Лови 5 варіантів найкращих авто до 20 тисяч доларів, які можна пригнати з США прямо зараз. Nissan Rogue від 2021 року. Абсолютний хіт продажів у США. Сучасний дизайн, комфорт, камери 360 і новий двигун. Усе, що треба для щоденних поїздок. Надійність топ, а ціна приємно дивує. Audi Q5 – німецька якість і преміальний комфорт. Відмінна динаміка, кватро, повний привід і крутий салон. І так, до 20 тисяч реально знайти класний варіант із США. Audi Q7 – сімейний преміум на всі випадки життя. Комфорт, потужність і статус. Якщо хочеш авто, яке справляє враження, Q7 тебе не підведе. До речі, ми можемо пригнати будь-яке авто і не тільки з цього топу. Пиши нам або дзвони, проконсультуємо. Volkswagen Atlas – великий, надійний і сучасний кросовер, комфортний навіть для далеких подорожей. А місце як у літаку бізнес-класу. Ідеальний баланс ціни, розміру та якості. Jeep Grand Cherokee або Cherokee – символ американського стилю. Потужність, повний привід, розкішний інтер'єр. Коли хочеш щось солідне, справжнє і на роки, Cherokee – ідеальний вибір. Ми в AutoOK підбираємо авто під будь-який бюджет. Знайдемо авто, яке перевершить твоє очікування. Вартість послуги під ключ залишили під відео.